Водні розмальовки. Пролітаючи над дитячим садком, Злюка побачила багато яскравих іграшок, якими захоплено гралися малята. У, які яскраві! В мене таких ніколи не було! Вигукнула Злюка. Так нехай і в них не буде. Після цих слів Злюка плеснула в долоні, і іграшки стали чорно-білі, не кольорові. Малята, а давайте, поки заклинання Злюки не набрала повної сили, розфарбуємо іграшки в яскраві кольори. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики під час пальчикової гри «Равлик».
Пальчикова гра «Равлик». Равлик, равлик, покажи ріжки. Равлик, равлик, покажи ніжки. Равлик, равлик, покажи голівку. Шусть і сховався у свою домівку. До зустрічі, малята!
Для роботи нам потрібно: перше – водна розмальовка, друге – пензлик, третє – склянка з водою. Спочатку змочуємо пензлик у воду і починаємо розфарбовувати згори, тобто з парасольки. Потім розфарбовуємо тулуб. Дивіться уважно, щоб ви не виходили за контури. При малюванні набирайте достатню кількість води на пензлик. Ось такі гарні роботи в нас вийшли. До нових зустрічей!